Василь помітив кілька цікавих закономірностей, пов'язаних з успіхом його футбольної команди, і змоделював їх за допомогою наступних функцій. Перша функція n – вхідні дані, відсоток перемоги W. Результат – це середня кількість вболівальників на гру, тобто n від W. Тож, фактично, тут це модель кількості вболівальників за гру певним чином залежить від відсотка перемог. Моє припущення, що чим вищий відсоток перемог, тим більше вболівальників з'явиться на грі. Далі, функція W. Це у нас середня щоденна тривалість тренувань, це у нас значення X, як вхідне дане, і результатом є відсоток перемог W від X. В цьому є сенс. Імовірно, тут теж позитивний ефект. Від більшої кількості тренувань зростає відсоток виграшу. І остання функція P, кількість дощових днів R і середня щоденна тривалість тренувань P від R. Тут залежність така: чим більше дощових днів, тим менший середній час тренування. Тепер нам з вами треба визначити, що означає вираз n від W від X. Запишемо у звичну нам форму. У нас вхідне дане X, яке ми вводимо в функцію W, в результаті чого ми отримаємо W від X. Потім це значення ми вводимо в функцію n і отримаємо значення n від W від X. X – це наше вхідне дане, яке у нас дорівнює середній щоденній тривалості тренувань. Можемо це записати як час тренувань. Тренувань. Далі. Ми внесли x в нашу функцію W, в результаті чого ми отримали W від x, що передбачає нам відсоток перемог, від чого залежить кількість вболівальників на матчі. Ось це у нас кількість вболівальників. Фактично, нам з вами треба знайти такий варіант, який говорить, як кількість вболівальників під час гри залежить від часу тренувань. Спробуємо спочатку. Перше. Відсоток перемог команди як функція від середньої щоденної тривалості тренувань. Фактично, відсоток перемог команди – це у нас W від X. Тепер сміливо викреслюємо цей варіант відповіді. Далі, середня кількість вболівальників на гру. Це те, що ми шукаємо, як функція від кількості дощових днів у сезоні. Вхідне значення в цьому випадку – кількість дощових днів у сезоні. Це значення R. Тобто у нас R переходить в середню щоденну тривалість тренувань, як вхідне значення. Потім ми отримаємо P від R. Це вхідне значення у нас переходить у відсоток перемог. Потім ми отримаємо вхідне значення W від X, і воно у нас переходить у середню кількість вболівальників на гру. Отже, ми отримаємо ось таку складену функцію.
Ось так. І ось так. Це не наш варіант. Теж викреслюємо. Наступний варіант – середня кількість вболівальників на гру як функція. Знову те, що ми шукаємо, від середньої щоденної тривалості тренувань команди. Тут вхідне значення середня щоденна тривалість тренувань команди. Тобто х якраз те вхідне значення, яке нам є необхідним. Ось воно. Тобто ми вводимо значення x в функцію w, потім з чого ми отримуємо вхідне значення як w від x і вводимо його у функцію n. В результаті чого ми отримаємо n від w і від x. Це якраз те, що ми і шукаємо. Наступне завдання. Денис дослідив парк поруч із своїм будинком та визначив декілька взаємозв'язків, які змоделював за допомогою наступних функцій. Перша функція b, вхідне дане – це висота дерева x. Як результат, кількість птахів, що гніздяться на цьому дереві b від x. Наступне функція H, середня температура в певному місці K – це як вхідне дане, і результат – це висота дерева в цьому місці H від K. І остання функція T – це у нас вхідне дане R, висота певного місця над рівнем моря. І як результат середня температура в цьому місці T від R. Відповідно до висновків Дениса, який з наступних виразів описує висоту дерева як функцію від висоти місцевості над рівнем моря? Вхідне дане в цьому випадку – це висота місцевості над рівнем моря. Ми бачимо, що це у нас значення R. Далі нам треба з вами отримати функцію, яка описує висоту дерева. Функція, яка описує висоту дерева, це H від K. K – це у нас значення середньої температури в певному місці. Також K – це у нас як результат для вхідного значення T від R, яке є середньою температурою в цьому місці також. R – це наше початкове вхідне значення. R у нас перейшло, значить, функцію T, в результаті чого ми отримали T від R, яке дорівнює K, і взяли потім і внесли його в функцію H, в результаті чого ми отримали H від T від R. Це у нас ось цей варіант відповіді.